Так, всім доброго вечора. Продовжуємо нашу роботу. У нас сьогодні ночна оранка. Вчора тут закінчили молотити сою, сьогодні вже падає дощик. Але і такими місцями то є, то нема. Кабіна дозволяє, ораємо. Колеса ще поки не заліпають. Так, так працює світло. Головне, добре є кабіна, хоч не холодно. Зараз покажу, як іде плужок. Тут ще осталося буквально на яку годинку часу роботи. Вон тут 700 метрів довжина.
Поміняти його рідне колесо, потім ставити назад. Так, плужок працює надійно.
Ходимо на автопілоті, так би мовити. Йдемо на другій робочій передачі. Обороти тахометра 15, плюс-мінус 16, може де буде. Ставимо на ручний газ. І, як видно, трактор обороти не скидає. Він так і тримає. Якщо десь і плавають обороти, то на 1%. Якщо десь трошки, о, десь вискочили з тяжкої пилки і пішли обороти, знов 15 тримають. От і так іде робота. Дасть Бог, сьогодні догораємо. І через 2 дні нас показує, що буде день більш-менш з невеликими опадами. І зразу будемо сіяти.
Трактор вже працює відмінно. Починали горати, ще був білий день. Чорного диму не було видно навіть на горбочках, тут трошки крутогор на полі, якщо видно. Вся площа майже в такому невеличкому склоні. Ось так працюємо. Добре, всім до побачення.